Вітаю вас, мої любі, ласкаво прошу до каналу, з вами Уляна. Сьогодні хочу поговорити про помилки е, психологів-початківців. Я провела багато консультацій і е, думаю, <laughs> як практику мені є чим з вами поділитися. Отже, одна з дуже розповсюджених помилок психологів-початківців з клієнтами – це починати гратися у детектива Шерлока Холмса або у Зігмунда Фройда. І кожні п'ятнадцять-двадцять хвилин розмови з клієнтом розшифровувати йому джерело його неправильних настанов, неправильних якихось патернів мислення і з такою великою впевненістю казати, от звідки значить, з'явився такий патерн мислення. <clears throat> Чому я вважаю, що це велика помилка? Чесно вам скажу, я на таке не страждала, <laughs> коли починала працювати. Я завжди обережно до цього ставилася. Ем, але я бачу це у своїх колег. Чому це неправильно? Тому що, на мою думку, для того, щоб робити дуже швидкі висновки, треба мати величезний досвід роботи з клієнтами на консультаціях. Величезний – це п'ятнадцять плюс років постійних консультацій. І, ну, знаєте, є люди, які довго працюють в чомусь з такою собі зацікавленістю, а є люди, які довго працюють в чомусь і горять, так от, що своєю професією. Так от, щоб робити такі от висновки дуже швидкі, треба мати ґрунтовну теоретичну базу, працювати дуже багато років і горіти своєю професією. Тоді, можливо, ви можете так робити. Але якщо ви початківець, я би сказала, що для того, щоб зрозуміти джерело неправильних якихось патернів мислення і настанов людини, вам потрібно працювати з цією проблемою людини, ставити правильні запитання, дуже уважно слухати, мінімум години три. Години три – це в середньому три сеанси. Я вже можу докопатися <laughs> до джерела певної проблеми за один сеанс. Один сеанс в мене йде сімдесят п'ять хвилин, тобто це година п'ятнадцять хвилин. Але я працюю на цьому сеансі конкретно з цією проблемою, ставлю людину в різні техніки, ставлю людині різні запитання і дуже уважно людину слухаю. І тоді зазвичай я плюс-мінус розумію джерело неправильних патернів мислення і настанов людини десь під кінець сеансу, і то я розумію, що, скоріше за все, мої висновки можуть бути точними відсотків на вісімдесят.
Ну, можливо, і більше, але я завжди залишаю собі от щось ще таке, що <laughs> людина не договорила, тому що багато що вам будуть соромитися говорити зі своєї біографії. Ви можете зробити один висновок на першому сеансові, а на п'ятому сеансові <laughs> щось таке вам ще клієнт розкаже, що у вас, знаєте, перегорнеться вся ця історія до гори дригом, і ви будете зрозуміти, що, скоріше за все, мої ці перші висновки могли бути неправильними через оцю одну якусь дрібничку, цю одну якусь деталь, яку я там дізналася на п'ятому сеансові. Тому я застерігаю психологів-початківців, не робіть дуже швидкі висновки, не грайтеся в детективів Шерлоків Холмсів і Зігмундів Фройдів. <clears throat> Не треба декодовувати, розшифровувати кожну проблему з, значить, глибин фройдівського психоаналізу. Фройдівський психоаналіз взагалі не працює. Ось. Ну, будь-якого психоаналізу там кожні п'ятнадцять-двадцять хвилин. Це неправильно, це не точно і, ну, я вважаю, що не професійно. Ось, треба бути уважними, треба довго слухати, треба знати, які техніки застосувати, щоб пропрацювати цю проблему. І навіть якщо ви майже впевнені, що докопалися до суті проблеми, ще подумайте, чи треба озвучувати своєму клієнтові джерело походження його проблеми. Чи це буде на добре, чи це може його травмувати. А якщо це на добре і потрібно озвучити, то як озвучити, в якій формі? Для того, щоб людині з цим було потім комфортно працювати, а не важко жити, скажімо так. Ось, тому що я не вважаю, що всі психологічні стани, які ви бачите у людини, треба йому видавати. Знаєте, <laughs> бо я бачила таке, що психолог начебто ну, настільки багато видає от термінів, якихось там, якихось назв психологічних станів, і я от слухаю, я не розумію, навіщо це, ну, навіщо це, що це дає клієнтові конкретно. Ну, якщо він прийшов на діагностику, то окей, але для діагностики там є певні тести, там є певні інструменти, які також це не п'ятнадцять і не двадцять хвилин робиться, це дуже ґрунтовна така робота. Ось, а якщо діагностика, то так. А якщо людина просто прийшла вирішити свою проблему і їй починають сипати термінами, і починають сипати якимись винаходами <laughs> джерела її проблеми дуже швидко, то в мене завжди постає питання, наскільки психолог хоче допомогти людині, чи він хоче показати свою якусь, ну, академічну базу, якусь свою теоретичну базу.
І наскільки його <laughs> теоретична база от в такій формі потрібна клієнту. Так що отакі справи, мої любі. Я вважаю, що треба ставитися до цього обережно, обдумано і не робити занадто швидких висновків. Все, дуже дякую вам за увагу. До нових зустрічей. Бувайте!